Робота з такою травмою в першу чергу передбачає державні підходи. Це має бути на рівні держави. Дуже круто, що вже введений в дію закон про мови, що в нас навіть є свій власний мовний омбудсмен. І з кожним роком там поступово вводиться та чи інша в дію теза цього закону. І зараз вже і соцмережі, і весь публічний простір, він повністю має бути українським. Це чудово. Інша справа, як це все виконується, як це все коригується. Насправді все залежить від того, як це контролює громадянське суспільство. Тобто від кожного з нас залежить, як буде працювати закон про мову. Це рівень держави, і тут все має бути чітко, структуровано і масово. Дуже добре, що останнім часом почали з'являтися різні культурні проєкти, які спрямовані на поширення української мови, особливо в різних дуже русифікованих регіонах, і які допомагають людям повертатися. Мовні курси. Кожен може зараз у вільному доступі нагуглити собі і літературу, і експертів з мовного питання, і подивитися купу відео на Ютубі, тобто або пабліків в Інстаграмі. Є дуже багато інформації, і чим більше людей зрозуміє, навіщо це потрібно робити, що це частина стратегії національної безпеки, і це значно посилить нашу стійкість і нашу оборону. Також важливо працювати не лише в культурній історичній площині, хоча це дуже важливо. Чим більше ми знаємо про себе, про свою історію, тим більше нам зрозуміло, навіщо нам переходити і повертатися до української мови. І дуже важливий аспект – це психологічний. Зараз психологія лише набирає обертів, набирає свого розвитку, і цим питанням мають займатися різні психологічні групи підтримки, також переходу на українську мову. Тут хочеться процитувати психолога та психоаналітика Сергія Якушика. Він говорить, що мова – це якраз один з виявів психічного. І тому це про трансгенераційні травми, це про колективні травми, це про нашу національну пам'ять. Також це, в першу чергу, про ідентичність і про вітальність, про життєву силу, без якої перемога, будь-яка перемога неможлива. Було б чудово започаткувати або продовжити велику загальнонаціональну групу психотерапевтичного діалогу і саме про українську мову. Адже це є питанням нашої ідентичності, суб'єктності, гідності і існування.